Патися. Що ж, і стосовно нашої тематики, ми говоримо про те, що в Україні є війна, яка почалася фактично з дві тисячі чотирнадцятого року і значно загострилася після повномасштабного вторгнення. І вона призвела до наших значних втрат людських, руйнування інфраструктури та масових переселень. І знову-таки мільйони людей, у тому числі ветерани, військовослужбовці та цивільні, зазнали тяжких фізичних і психологічних травм. Відповідно до цього ми зіштовхуємося з викликами для ветеранів бойових дій. Це посттравматичний стресовий розлад, депресія, тривожні розлади, адаптація до цивільного життя та фізичні травми та їхня реабілітація. Но знову-таки ми починаємо і говорити вже і про цивільне населення. Особливості тим, що є знову-таки важливі елементи. Це постійні обстріли, які вимушені переживати цивільне населення, втрата і реакція горя, в особливості своїх близьких, вимушене переміщення, якщо ми говоримо про внутрішнє переміщення, і також зовнішнє, посттравматичний стресовий розлад, який також виникає у цивільного населення, та тривожні розлади та депресія. Відповідно до цього ми маємо відокремити найбільш вразливі все ж таки групи населення, це являються діти, це жінки та літні особи. Ніхто не говорить про те, що жінки – це слабка стать. Проблематика постає у тому, що багато жінок залишаються самі через втрату чоловіків на війні чи наявну теперішню відсутність на передовій. Діти особливо гостро сприймають війну, знову таки, психіка яких ще до сих пір формується і розвивається, являється досить таки уразливим групою населення. І також літні особи, які часто менш мобільні та мають обмежені ресурси до адаптації до нових умов. Відповідно до цього пропонується новий інноваційний метод лікування цього стану, в особливості ві ар-технології. Вона є однією з найпередовіших технологій, що пропонує нові можливості для лікування психічних і фізичних розладів, особливо в контексті військового конфлікту. ві ар-технологія забезпечує унікальні умови для терапії, дозволяючи пацієнтам занурюватися в спеціально створене віртуальне середовище, що робить цей метод більш високоефективним для відновлення психічного та емоційного здоров'я наших пацієнтів. Відповідно до цього ми маємо основні переваги ві ар-технологій. Перше – це контрольоване середовище. Воно дозволяє створити безпечне контрольоване середовище і відтворювати це все в віртуальному просторі. І особливістю є тим, що терапевт знаходиться поруч і може йому допомогти. І також відрефлексувати. Друге – це експозиційна терапія. Знову таки, віртуальна технологія є ефективним інструментом експозиційної терапії, коли пацієнт поступово зіштовхується з тригерами або травматичними спогадами, знову-таки, в безпечному віртуальному середовищі. Занурення та інтерактивність. ві ар-технології дозволяють повністю занурити пацієнта у терапевтичні сценарії. Так само, як це було представлено для вас на майстер-класі, який ви можете переглянути, і точно так само, як і сьогодні вам представить пані Анна.
В подальшому у нас є реабілітація фізичного стану. Знову таки, для ветеранів із фізичними травмами, такими, наприклад, як ампутація кінцівок, ві ар-технології можуть надати е, віртуальні програми для покращення мобільності і боротьби з фантомним болем. І доступність та масштабованість. З розвитку наших технологій, масштабуванням саме окулярів віртуальної реальності можна буде пристосувати до того, що ві ар можна буде використовувати дистанційно, що знову-таки робить цей метод доступним для пацієнтів у різних регіонах, у тому числі для тих, хто не має можливості відвідувати терапії особисто. І тому ми провели такий невеличкий аналіз, за яким взяли і порівняли ветеранів та цивільне населення, і з чим ми можемо мати виклики. Відповідно, види психологічної травми. Якщо ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад у ветеранів, це часто зіштовхується з Пе Те Ес ер через досвід самих бойових дій, який включає інтенсивний стрес, загрози життю та безпе-, безперервну травматизацію, що знову-таки може проявлятися у вигляді емоційної відстороненості, спогадів, агресивності та якості порушення сну. Якщо ми говоримо більше про цивільне населення, у цивільного населення також може розвиватися Пе Те Ес Ер, але їхній досвід зазвичай пов'язаний з бомбардуванням, втратою своїх близьких, переміщенням і втратою знову-таки свого власного майна. В подальшому тривога та депресія. Багато ветеранів страждають від депресії, тривожних розлідки, е, розладів, які можуть бути наслідком фізичних травм, особливості таких, як, наприклад, ампутація, а також емоційних травм, які були спричинені бойовими діями. Якщо ж ми говоримо про більш цивільне населення, то тривога та депресія у цивільних можуть бути викликані почуттями невпевненості, куди їм далі рухатися, економічними труднощами, які зіштовхуємося ми кожного дня, а також соціальною ізоляцією, в особливості, наприклад, чоловіків, які наразі знаходяться в цивільному населенні, які не можуть виїхати за межі кордону, а також дружини, які переживають за своїх чоловіків. В подальшому порушення адаптації. Після демобілізації ветерани часто зіштовхуються з труднощами самої адаптації до цивільного життя, що може знову супроводжуватися почуттям ізольованості та втрати власної своєї ідентичності. Тому що, знову-таки, ветеран себе буде більше приналежати до військової своєї групи, ніж до сім'ї і складнощі, які будуть в адаптації до соці-, до соціуму. Стосовно цивільного населення, це проблеми з цивільною адаптацією виникають у спробах налагодити життя серед постійної повітряної тривоги, ракетних вибухів, втрат близьких, хвилювань за рідних, на по-, з-, які знаходяться на полі бою, а також за явища міграції. Е, В подальшому це особливості, е, психологічні, це хронічність і тривалість травми. Якщо ми говоримо про ветеранів війни, це те, вони переживають хронічні травми через повторювані бойові дії, які можуть тривати досить таки роками. І це ускладнює їхній процес відновлення, оскільки вони зіштовхуються з постійними спогадами та реакціями на тригери, які будуть постійно пов'язані з військовим досвідом. Знову таки, якщо ми говоримо про цивільне населення, Цивільні особи можуть зіштовхнутися з травмами в результаті конкретних подій, в особливості таких як, наприклад, бомбардування. Тривалість травми може збільшитися через триваючі загрози, в особливості до безпеки, економічної нестабільності та соціальної ізоляції. Симптоми та їх прояви. Ветерани можуть проявляти яскраво виражені фізичні симптоми, такі як біль у спині, головний біль та інші соматичні прояви, які пов'язані з бойовими діями. Якщо ж ми говоримо про цивільне населення, в них піде більший прояв психосоматичних розладів, які викликані тривогою, тоді як емоційні симптоми часто включатимуть страх, горе та почуття провини за те, що вони вижили, коли інші страждали. Проте це дуже важливо відмітити, що це і відноситься останнє формулювання в особливості більше і до військовослужбовців. Механізми подолання. Ветерани можуть використовувати специфічні механізми, які все ж таки випливають з військового досвіду. Це може включати позитивні механізми, такі як, наприклад, підтримка товаришів по службі, а також так само і негативні, які ми, в приклад, можемо представити це вживання алкоголю для того, щоб полегшити симптоматичну картину, яка зараз в них відбувається. Якщо ж ми говоримо про цивільне населення, вони також можуть використовувати різні механізми подолання, такі як звернення до релігії, активна участь у громадській діяльності, волонтерство, що буде допомагати їхньому психологічному здоров'ю. Потреба в професійній допомозі. Тут ми можемо відокремити, що для ветеранів більше сформована медична та психологічна допомога і якості реабілітації, тому що ми постійно нею розвиваємося, досліджуємо, знову таки формуємо. Зараз це саме найбільший запрос. Проте, якщо ми говоримо про цивільне населення, то тут уже є труднощі. По-перше, першому допомога буде надаватися військовослужбовцю або ветерану війни. В подальшому це труднощі з доступністю професійної допомоги через економічні причини, а також віддаленість від медичних закладів або соціальну ізоляцію. Знову таки, зовнішньо переміщеним особам важко ем, отримати психологічну допомогу, особливості, які знаходяться за межами власної країни. Тому відмінності в реабілітаційних потребах постають для ветеранів. Це спеціалізована терапія, підтримка в адаптації та фізична реабілітація, що більше описано для вас у майстер-класі, який ви можете переглянути. В цивільне населення це психосоціальна підтримка, групова терапія та психічне здоров'я дітей, тому що це наша майбутня нація. Тому фактори, що впливають на налаштування програми як і для ветеранів, так і для цивільного населення. Перше – це тип травмівного досвіду. Ветерани часто переживають бойові дії та посттравматичний стресовий розлад, які пов'язані саме з бойовими діями в реальному житті, ситуаціями, що будуть загрожувати їхньому житті, і важкими фізичними травмами, наприклад, такими як ампутації. Тому програми віртуальної реальності мають включати елементи, які відтворюють бойове середовище для боротьби з П Т С Р, Точно так само і з фантомним болем, і емоційними тригерами. Якщо ми говоримо більше за цивільне населення, зазвичай переживає травми, пов'язані з втратою, переміщенням або бомбардуванням. Їм потрібно безпечне, заспокійливе середовище, де вони можуть поступово відновити почуття контролю та безпеки. Однак тут знову-таки ми запровадили нові доступ можливостей експозиційної терапії для цивільного населення. Цілі реабілітації. Знову-таки, мета для ветеранів буде полягати боротися зі спогадами про травматичний досвід бойових дій, труднощами адаптації до цивільного життя. І тому програми віртуальної реальності можуть включати реалістичні бойові симуляції для полегшення терапії, зосереджені на боротьбі зі страхом і стресом. Якщо ж ми говоримо про цивільне населення, знову-таки програми будуть спрямовані на зменшення тривоги, депресії та посттравматичних стресових реакцій, спричиненими вибухами, втратою чи вимушеним переміщенням. Важливо створити спокійне віртуальне середовище для емоційної реабілітації. Фізичні травми. Знову-таки, багато ветеранів мають тілесні ушкодження, наприклад, ампутації, тому в програмі віртуальної реальності можуть використовувати віртуальні моделі для імітації руху. Знову-таки, в майстер-класі це представлено клінічним випадком, який відбувається для лікування саме фантомного болю при ампутації. Цивільного населення, незважаючи на те, що вони мають менше фізичних ушкоджень, мирні жителі можуть мати проблеми зі здоров'ям, які викликаються стресом. Тому програми мають бути спрямованими на зменшення психосоматичних симптомів за допомогою технік і релаксації. Далі, емоційні потреби. Знову таки, для ветеранів потрібно розвивати навички контролю емоцій під час реакцій на бойові спогади. І програми віртуальної реальності повинні навчитися справлятися з інтенсивними емоціями, викликаними травматичними спогадами у безпечному середовищі. Цивільне населення, більше зменшення стресу та тривоги є ключовим для них. І програми віртуальної реальності мають бути зосереджені на створенні відчуття безпеки та зниження рівня стресу та самої напруги. Соціальні та культуральні характеристики. Знову таки, для військових часто потрібні програми, які враховують військову культуру, колективний досвід військового життя. Тому ми зобов'язані включати це в даний контекст. Якщо ж ми говоримо про цивільне, знову таки, воно має бути більш різноманітне, соціальне та культуральне походження. Тому програми віртуальної реальності можуть мати і мають мати більш, бути більш гнучкими, універсальними, щоб задовольняти досить таки великий, широкий спектр потреб. І психологічна стійкість та підтримка. Знову таки, ветерани можуть мати вищий рівень психологічної стійкості завдяки, знову таки, військовій підготовці. Але вони також стикаються з більш інтенсивними травмами, тому структуровані терапевтичні віртуальної реальності інтервенції мають бути для них більш корисними. Для цивільного населення може мати більш низький рівень стійкості через відсутність підготовки до умов війни. Тому програми слід адаптувати, щоб забезпечити більш поступовий підхід до реабілітації, зосереджуючись на саме емоційній підтримці. І я хочу передати слово своїй колезі, пані Ані, стосовно використання віртуальної експозиційної терапії для цивільного населення.
Дякую. Шановні колеги, вітаю! Дозвольте представити вам нашу роботу зі створення сценаріїв для віртуальної експозиційної терапії для цивільного населення, що постраждало від травматичних подій війни. В умовах сьогодення велика кількість населення постійно зіштовхується з травматичними подіями, які мають глибокий та тривалий вплив на їх психічне здоров'я. Наслідками травматичних дій можуть бути як і гострі реакції, так і хронічні розлади, які будуть проявлятися навіть протягом років після закінчення війни. В ході нашого дослідження віртуальної експозиційної терапії для ветеранів ми побачили необхідність створити сценарії і для цивільного населення, які будуть відтворювати ключові елементи, що асоціюються з війною та з дистресом. Для цього ми створили опитувальник, і головна мета цього інструмента – це виявлення індивідуальних та поширених тригерів для створення реалістичних та терапевтично цінних ві ар-сценаріїв, що підвищить ефективність терапії шляхом адаптації під індивідуальний досвід. Наш опитувальник складається із ряду запитань, який охоплює такі аспекти, як зорові, звукові та інші сенсорні образи війни, такі як укриття, руйнації, вибухи, звуки пролітаючих шахедів, ракет та, та інші, крики людей, опис найбільш травматичних подій та їх вплив на психічний стан, емоційні реакції та відчуття, викликані спогадами про події, стратегії подолання спогадів, це може бути спілкування з родиною, звернення до спеціаліста, фізична активність, а також вплив війни на соціальні зв'язки, зміни у стосунках, відчуття ізоляції та переїзди. На сьогоднішній день в нашому опитувальнику взяли участь двісті п'ять респондентів, переважна більшість яких на момент опитування знаходилася на госпіталізаціях в різних областях України. Частка респондентів, які були безпосередніми свідками або учасниками бойових дій, складає п'ятдесят сім відсотків. сорок п'ять відсотків із респондентів отримали психологічні травми від реальних або інформаційних джерел. Серед найпоширеніших типів пережитих подій були обстріли шістдесят чотири відсотки, евакуація, бомбардування, озброєні сутички.
Серед впливу на фізичне здоров'я більше всього повідомляли про виснаження шістдесят сім відсотків, що стали більш агресивними та що почали переїдати. Серед впливів на психічне здоров'я найбільш частими були тривога майже сімдесят сім відсотків, порушення сну шістдесят два відсотки, депресія тридцять сім відсотків та посттравматичний стресовий розлад двадцять два відсотки. Серед симптомів порушення сну найбільш частими було зменшення загальної кількості сну, тривожний сон, пробудження серед ночі і відчуття сонливості вдень. На основі даних ми почали розробляти віртуальні сценарії разом з компанією VRMentality. Ці сценарії відтворюють найчастіші асоціації війни, такі як звуки вибухів, звуки сирен, крики людей, прильоти безпілотників, пожежі та інші. І наша унікальна розробка в тому, що ми можемо керувати тригерами для поступової адаптації. На екрані ви бачите зараз адміністративну панель терапевта, в якій ми можемо додавати і прибирати різні тригери, а також змінювати їх інтенсивність, адаптуючи для кожного пацієнта окремо. Зараз дозвольте показати вам один з варіантів сценарію з певним набором тригера, який ми розробили. Погано. Мабуть, не...
Мабуть, я... Ми... Не чути, чути. Ага, так. Я не знаю, чи було достатньо добре видно, але в віртуальних окулярах, повірте, це дуже сильно впливає, ну, на кожного навіть з нашої команди, коли ми це тестуємо, доробляємо, адаптуємо, ми теж самі реагуємо і на собі теж перевіряємо, що з кожним разом реакції все-таки зменшуються. Так. Я не буду зараз зупинятися, заглиблюватися в деталі використання самих сценаріїв віртуальній експозиційній терапії. Ми дуже докладно представили на наших майстер-класах сам наш протокол та його практичне використання, тому, будь ласка, запрошуємо на наш майстер-клас. Серед переваг віртуальної експозиційної терапії основне – це безпечне середовище для відновлення контролю над реакціями на травматичні події, що призводить до зменшення страху та тривоги, а також покращує психоемоційний стан та соціальну адаптацію. А віртуальна експозиційна терапія – це потужний інструмент для лікування посттравматичного стресового розладу та тривожних розладів. Ми сподіваємося, що подальші дослідження та практичне використання V R E T будуть змінювати якість життя наших пацієнтів. Ми далі продовжуємо вдосконалювати сценарії, а також створювати нові, тому звертаємося до вас із проханням розповсюджувати, поширювати наш опитувальник, посилання на який знаходиться за кю ар-кодом на екрані. Я дякую вам за увагу. Незламності усім нам.
Дякуємо.